Вас вітає Луч з колекцією від бренду Champion. На відео лот номер три, в лоті сорок дев'ять одиниць. Ціна за одиницю одинадцять євро. Ось такий костюмчик в розмірі S. Буду озвучувати всі розміри. Приємний колір. Також у лоті є ще аксесуари. В даному лоті там дві одиниці по три євро. Есочка, М, Емочка, але така об'ємна, бачите, оверний джемперочок. Красиво рукава зроблені, карман, оформлення і спинка. Ось така спинка. Далі розмір L. Нагадую, одинадцять євро за одиницю. Легкий такий літній костюмчик. Так. Розмір М-очка, теж така оверна. М-ка. Емочка. Топ. І ось такі лосінки. Є моделі, які ми не костюмами, які ми складаємо самі, але розміри відповідають. Це розмір есочка. Як бачите, вона теж така оверна, велика, на цілу М-ку, а то й навіть і елічку. І штанішки. Есочка. М-ка. Зверніть увагу, яка вона об'ємна. І штанішки. Класний костюм на літо. Так, ця модель в кожному лоті буде і в розмірі тільки три ікс ель.
Далі ще одна прикольненька моделька. Тканина така текстильна. Клас. На резиночці знизу теж. Далі. Ця модель теж в кожному лоті. По дві одиниці. Есочка і ікс ель. М-ка. Теж цю модельку ми створили самі, але розмір співпадають. Співпадають і е, значки, фурнітурка така. Класно. Лот номер три ми вам показуємо. сорок дев'ять одиниць. Ця модель три ікс ель в кожному лоті. М-ка, С-ка, С-ка, але чудово піде на М-очку. Ідеально. Легенька вітровочка. Далі спідничка, навіть під цю спідничку буде класно. Текстильно. Далі є речі, які не знайшли собі пари. Ось таке поло в розмірі М, таке як вареночка. Так, футболка розмір М, така вона оверна. Майка М-ка. Джемперок розмір М, теж такий оверний, бачите, великий розмір. Нагадуємо, одинадцять євро за одиницю, аксесуари три євро. М-ка. І в ко-, також в кожних лотах є такий бренд, як Blue вісімдесят чотири. Це теж ідуть такі об'ємні джемперочки, оверні, немаленькі, хороші всі розміри. Ось така з вишивкою, наш красива робота. І такий приємний голубенький колір.
Так, і ще одна. Дивіться, зверніть увагу, які класні розміри. Так, рюкзачок е, іде теж по одинадцять євро. Рюкзак, сумка. Навіть і так носити. Вона робиться висока. Тут спеціально, щоб можна було ставити на підлогу. І ось тут такий, як то дорожня сумка. І вдягається на плечі, є довгий ремішок, є збоку ремішок і є ось тут зверху. Так, і аксесуари. Тут у нас два аксесуари: це бейсик такий і спортивний топ. Ми на зв'язочку. Дзвоніть. Цей лот може бути твій.